Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного неба вам та Божого захисту. Дуже важливо сьогодні зв'язатися з Богом, а не з цим світом. З'єднавшись з цим світом із новостями, із стрічками соціальних мереж, з тим, що так модно в світі, то ми з'єднуємося з чортами та бісами. А коли приходить війна, смерть, страх, та які ці чорти, біси можуть допомогти, стає ще хуже. Люди божеволіють, а коли ми з'єднуємося з Богом, тоді приходить мудрість, любов та сила Божа, і йдуть усі труднощі, з якими стикається людина. Наповнюватися Словом Божим, і тоді в наше життя прийде порятунок, благодать, милість, яку дає тільки Бог. Слово Боже – це інструкція для життя кожної людини, це план від Господа. Ми повинні слухати тих людей, які мають багатий досвід в житті, які проповідують чисте і неспотворене Слово Боже. І наша задача – зростати духовно, пізнавати Бога, перебувати в єдності з церквою, з Божими людьми. Тоді в наше життя прийде радість, спасіння, благодать та милість, яку дає Бог. Тільки в пізнанні істини ми маємо сенс життя. Щоб мати щастя в житті, нам потрібно прийти до Бога з покаянням в молитві і в пості, щоб знати зцілення духу, душі та тіла. Амінь.